Привіт, друзі! Ну що, для тих, хто сміявся, коли я виставив свою золоту кнопку YouTube в обмін на авто для наших захисників. От вам перша пропозиція. Дивіться, яка тачечка. Уже люди запропонували поміняти на мою золоту кнопку YouTube, предлагають нам отаку Ніву Chevrolet. Якраз тачка така, яка потрібна. Повнопривідна, з мостами, роздатка працює. Тобто поніжайки є, блокіровки є, на зимовій гумі. Ну, все як потрібно. Зараз ми трошки її підлампічимо, обслужимо, узнаємо, чи потрібно її красити, і потім я окремо ще зніму відео перед тим, як ми її будемо відправляти на передок. Так що, друзі, машинку будемо брати. Зараз будемо переоформляти її на військову частину і про подальшу її долю буду вас інформувати у своїх відео, у своїх сторісах. Хух.